Голубці з печі, як в дитинстві у бабусі, смак неперевершений. І зараз буде рецепт.
Капустяні пелюстки пропарюємо та нарізаємо.
Обрізь на дно казана, щоб не підгоріли. До засмажки м'ясо крупно подрібнене, промитий рис, солі, суміш перців, зелень і мішаємо. Загортаємо. Робота, звісно, не швидка, але який результат?
Один за одним з'являються прекрасні голубчики. А як їх готують у вашому регіоні, пишіть у коментарях. На півдні найпопулярніші з виноградного листя та квашеної капусти.
Домашній томатний сік, водичка, обов'язково гніт. Сторічний рогач. Так вперше в житті це роблю. О, боженьке. Ну, з Богом.
Закриваємо пічку, хай годинку томляться, а який аромат стоїть по всьому дворі.
Голубцеве таїнство.
Дякую за вподобайку та підписку.
Ще домашньої сметанки. Це фантастика! Смакуйте і чекаю на ваші відгуки. Ай, гаряче.